День добрий! Рада вітати вас на сторінці «Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван «Монтану» від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 15 см. У глибину побильці диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір венге темний. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивана єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу підіймаємо посадичне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану. 1 метр 60 м на 1 метр 94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, поліуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Папа! -па.